Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на півфінал Ліги Європи між Севільєю та Ювентусом. Матч тиждень тому був доволі цікавим і несподівано ледь не завершився перемогою Севільї. Все-таки на своєму полі Ювентус зазвичай грає краще. Але в даному випадку Севілья ледь не виграла, а Ювентус зумів зрівняти рахунок лише на останній хвилині, можна навіть сказати, на останніх секундах гри. Гатті забив після розіграшу кутового. 1-1 рахунок, який, на мій погляд, все-таки трохи більше шансів на прохід до фіналу дає Севільї. Чому? Ну, в першу чергу, тому що Ліга Європи – це турнір Севільї, це турнір, який команда вигравала безліч разів, і зараз вона також близька до того, щоб пройти до фіналу. Інша причина, чому я віддаю перевагу Севільї, в тому, що на своєму полі андалусійці грають явно краще, ніж в гостях. Згадайте тільки, що в цій Лізі Європи Севілья виграла вдома у ПСВ, у Фенербахче і, що найголовніше, у Манчестер Юнайтед з рахунком 3-0. І всі ці три гри Севілья виграла в суху. Тому я все-таки віддаю перевагу саме їй. І, звичайно, прогноз мій буде такий самий. Прогноз мій наступний. Севілья пройде до фіналу з коефіцієнтом 1,8 на сайті Favbet. Сподобалось відео? Ну тоді ставте лайк і, звичайно ж, підписуйтесь на канал «Рейтинг букмекерів».